Вітаю! Сьогодні розберемо, чому люди не можуть будувати справжні стосунки, навіть якщо поряд дуже хороший партнер. Чому в нашому житті йдуть гроші спочатку, а потім вже любов? І навіщо самодостатній жінці партнер, якщо вона може заробляти гроші? Але почнемо з того, чому взагалі ми не можемо будувати стосунки. Тому що, по-перше, нас цього ніколи не вчили, ми не розуміємо себе, як ми тоді можемо зрозуміти свого партнера. І навіть якщо ми не розуміємо спочатку своїх страхів, а також своїх потреб. Ось приклад з моєї консультації. От жінка очікує, що її партнер зрозуміє її без слів. А він поступово віддаляється і не розуміє взагалі, що коїться. І вони обидва відчували себе самотніми, хоча в шлюбі вони 10 років. І тут, знаєте, дуже банальна причина – відсутність нормального відкритого спілкування. Або інший випадок, що чоловік приходить з роботи втомлений, він хоче відпочити, а дружина чекає уваги і хоче більше душевних розмов. От вони починають мовчати, ображатися і поступово взагалі віддаляються. І ви знаєте, що взагалі інститут шлюбу, він дуже тісно пов'язаний із фінансами. Чоловік забезпечує сім'ю, а жінка – дім. Але тепер же ж все змінилося, жінка також може заробляти. І це, знаєте, починає створювати якісь нові виклики в житті, тому що жінка починає конкурувати, і ми ж до цього не звикли, тобто сім'я і те виховання, яке у нас було, до цього не звикло, і починаються конфлікти. І знаєте, ще один от приклад із моїх консультацій, що чоловік відчуває тиск, тому що розуміє і бачить, що жінка заробляє більше. А от вона, в свою чергу, не розуміє, чому взагалі він починає від неї віддалятися. І тут, звісно, ми яку проводили роботу? Роботу над розумінням ролей в сім'ї і підтримкою один одного. І ось тут от виникає основне питання. Для чого взагалі самодостатній жінці чоловік, якщо вона може сама заробляти? І тут, звісно, це питання виникає як у чоловіків, так і жінок. Якщо жінка може заробляти гроші, якщо вона самодостатня, їй вже не потрібно виживати, їй вже не потрібен партнер для того, щоб її забезпечити.
А їй потрібен партнер, хто її надихне, підтримає і з ким вона може бути справжньою. Але, звісно, тут можуть бути і проблеми. От, наприклад, знову ж таки, випадок із консультації, що жінка прийшла до мене на консультацію з такою проблемою, що вона не могла довіряти повністю чоловікові. Звісно, тому що в неї був попередній негативний досвід. І вона дуже боялася бути уразливою, навіть маючи вже дуже успішну кар'єру. І тут що потрібно було навчитися? Навчитися отримувати підтримку. А тепер, звісно, вона вже може будувати здорові стосунки. Тому, щоб такої проблеми не було, взагалі в голові не виникала думка, навіщо той чоловік, якщо я і так можу заробляти гроші. По-перше, яку проблему потрібно вирішити? Повністю пізнати себе, пізнати свого партнера і розуміти, як будувати стосунки. Тому що наразі вже як і жінка, так і чоловік не цікавий, якщо немає класної комунікації, якщо немає зрілості, якщо не цікава особистість. Цікава та людина, яка може слухати, яка чує і може, звісно, бути відкритою. Тому що наразі самодостатність – це про свободу вибору, це про партнерські стосунки. І тут важливо розуміти, що якщо є однаковий рівень доходу і ви хочете все ж таки будувати стосунки, то ці стосунки повинні бути рівними і рівні в духовному плані. Тому що гроші грошима, але ми все одно хочемо будувати пари, ми хочемо бути щасливими в парі, а для цього вже повинна бути повага, розуміння, нормальна комунікація. Тому що навіть найсильнішій жінці хочеться обіймів. Навіть найсильнішому успішному чоловіку також хочеться мати підтримку і хочеться цих самих обіймів. Тому, якщо виникає взагалі таке питання, навіщо мені чоловік, якщо я така вся самодостатня, можу заробляти гроші, тут важливо подумати, що в мені, можливо, не так, що мені потрібно зробити, щоб вийти на новий рівень стосунків. Тому що ті стосунки, які будувались раніше, тобто в інституті шлюбу, так, де на перше місце повинні бути заробіток і заробіток чоловіка, то наразі вже виходить на перший план духовність, те, як ми можемо будувати стосунки, як ми можемо вчитися це робити, як ми можемо зростати як особистість, тому що тільки зріла людина може будувати здорові стосунки. І те, що я спостерігаю наразі на консультаціях, знаєте, дуже такий великий розрив пішов між тим, що було, які шлюби раніше створювались і які шлюби хочеться створювати зараз. Але ми начебто розуміємо, що старе вже не працює, працює нове, але ми досі вибираємо не тих людей. Якщо ви хочете партнерські стосунки, якщо для вас вже заробіток неважливий партнера, то тут же на перший план виходить саме та духовність. Наші спільні цінності, спільні інтереси, наскільки ми чуємо, поважаємо один одного. А це ж про те, щоб пізнавати і будувати ці стосунки разом. Тому тут питання навіть не в тому, навіщо мені чоловік, коли я заробляю, а повинно бути питання, а як я можу побудувати здорові стосунки, які не залежать взагалі від фінансів, якщо для мене це не в пріоритеті. Поділіться своїми думками, будь ласка, що ви думаєте взагалі про це? Наскільки ви помітили, як наразі змінюються взагалі стосунки, змінюється відношення до грошей, і які взагалі наразі ви бачите стосунки?